Привіт! Сьогодні я розкрию тобі справжні секрети агрономії, про які часто не говорять відкрито. Якщо ти думаєш, що агрономія – це лише посів, полив і добрива, то готуйся. Це набагато більше. Тут є свої хитрощі, тонкощі і навіть маленькі таємниці, які допоможуть отримати супер врожай. Готовий? Тоді починаємо! Багато хто з нас слідує інструкціям на упаковках насіння та добрив, дивиться на поради в інтернеті, але чи помічав ти, що у різних господарствах результати можуть відрізнятися навіть при однакових умовах? Все через те, що агрономія – це не лише точна наука, а й мистецтво. Кожен ґрунт унікальний, кожен сезон різний, а рослини спілкуються з природою по-своєму. Секрет перший. Вивчай свій ґрунт глибше. Не просто визначай тип, а дізнайся про його мікрофлору, кислотність, вміст органіки. Саме від цього залежить, які добрива й у якій кількості потрібно використовувати. Таємниці правильного вибору насіння. В магазинах насіння виглядає гарно, але далеко не все насіння однакове якісне. Часто виробники акцентують увагу на високій схожості, але не говорять про стійкість до хвороб і погодних умов. Секрет другий. Обирай насіння з урахуванням клімату свого регіону та стійкості до хвороб, а не лише за рекламними слоганами. Порадься з місцевими агрономами або досвідченими фермерами, які сорти показали себе найкраще саме у вашій зоні. Вода не завжди благо, а інколи й ворог. Найчастіша помилка – думати, що більше поливу – це краще. Рослини можуть захворіти або навіть загинути через застій води. Також вода з неправильним хімічним складом може нашкодити. Секрет третій. Регулюй полив відповідно до потреб культури та типу ґрунту. Перевіряй якість води. Наприклад, жорстка вода з високим вмістом солей може викликати накопичення токсинів у ґрунті. Добрива менше – краще? Багато аграріїв бояться перекормити рослини і намагаються давати мінімум добрив, інші ж просто сиплять усе, що мають. Секрет четвертий. Ідеальний варіант – це баланс і правильний час внесення. Наприклад, азотні добрива краще давати на початкових етапах росту, А фосфор і калій під час формування плодів. Також важливо не забувати про мікроелементи бор, молібден, цинк. Їх не видно, але вони дуже важливі. Хвороби і шкідники. Боротьба без хімії. Сучасна агрономія вже частіше рухається до органічного землеробства, але як боротися з хворобами без токсичних хімікатів? Секрет п'ятий. Використовуй природні методи, біопрепарати, посів сидератів, сівозміни і навіть рослинні настої. Наприклад, настій з часнику або пекучого перцю може відлякати шкідників, а сидерати покращують структуру ґрунту і збагачують його азотом. Отже, друзі, агрономія – це не просто робота, це справжня наука і мистецтво, де секрети – це ключ до гарного врожаю. Пам'ятай, вивчай ґрунт, обирай якісне насіння, поливай розумно, дбай про баланс добрив і будь уважним до природних методів боротьби з хворобами. Якщо хочеш дізнатися більше секретів і отримувати корисні поради, підписуйся на канал, став вподобайку і пиши в коментарях, про які культури ти хочеш дізнатись більше. До зустрічі у наступних відео.